Дружина збирала доньку в школу, вони щось шуміли, а я зранку спав. І я був дуже цим незадоволений і ледве стримався, щоб черговий раз на них не нагримать і не розвести зранку дисципліну в будинку, і що все повинно відбуватися тихо. Нумізматика, свічки роблю. Ну, власне, так. Важко сказати. Думаю, що щось із соків, щоб швидше за все навіть вишневий або ананасовий сік. Ну, зараз в фаворі Козак System. Я не потенційний клієнт психлікарні, маю купу вільного часу і врешті-решт вільний в своїх діях. Don't Speak, The Evanescence щось, ну будь-що. І, в принципі, Мірзоян, Тоня Матвієнко. Дует. Порошенко. Оптиміст. Дідова хата. Праворуч від дідової хати, ліворуч від дідової хати. Абсолютно пофіг.
Ну, для тебе що краще?
Для мене проблема вибирати подарунок – це завжди проблема. Тому, як, якщо є варіант, я відбудусь грошима. Порошенко, Медведчук, Тимошенко. Обласний прокурор, Прудіус, міський голова. За бронзовілості лідерів. Люди більше двадцяти років керують партією, вони нею керують так, як вони нею керували двадцять років тому. Я не говорю про незмінність ідеологічного курсу, я говорю про методи управління. Дороги. Віра в порядність політиків, професійних політиків.
Вона не цензурна, я не буду її озвучувати.
Та можна, ми трошки запікаємо, чи що.
Вона геть не цензурна.
Хорошо.
Залишитись чоловіком. Профанація. Зараз їх багато, найближче десятиріччя це буде стан Дніпра. Десь, думаю, близько п'ятдесят тисяч доларів. На місцевому рівні амбіції місцевих керівників, на всеукраїнському амбіції всеукраїнських керівників і різні фінан... групи фінансового впливу.
Якби вони об'єднались, це було б добре, чи?
Це було б не гірше, ніж є нині. Людина, яка поруч довгий період мого життя, і з цією людиною в мене немає жодних спільних майнових інтересів. Тобто, умовно, я зараз можу назвати, що в мене є там троє друзів. Це люди, з якими я товаришую з десяти-одинадцяти років. Це друзі. Важко сказати, немає якихось таких конкретних мрій, потреб. В принципі, я маю все, що хочу. Швидше за все, це були б, звичайно, дружина більш дев'яносто відсотків віджала, тому що розуміє, що я кошти не вмію тратити. Але, ну, купив би новіший металошукач, не знаю, ну, що, щось з цього типу, якісь дорослі чоловічі іграшки. Так кілька варіантів. Гриби, риболовля, відпочинок на природі, пейнтбол, страйкбол, ну, щось в цьому варіанті. Тобто, ну, більш-менш активний варіант. Але так, щоб я не втомився. Серіал «Банші». За те, що вона була поряд, коли було важко. Ну, зараз не скажу, що там перше було, часто зараз виникає думка, чи варто було лишатись, чи ні. Звичка і процес взаємних пробачень. Родина, друзі, честь.
Не, не бери важкого в руки, а дурного в голову. Виконання взятих на себе зобов'язань. Лінь. Людяність, чесність, вміння тримати слово. Може, ще дочитати ту книжечку. Вже в час, коли я був секретарем, необхідність поєднувати абсолютно непоєднуваних людей.
Виходило?
Ну, якщо пішов сам, то, певно, виходило. Певно, придбання будинку в Білозір'ї. Як мені летить півцеглини в лоба і розбиває його. Це мені було рочків чотири, це, мабуть, він найяскравіший і самий такий, самий ранній, який запам'ятався.
Негативний, так?
Ну, це я зараз не скажу, що він негативний, просто це те, що таке яскраве-яскраве. Дитинство насправді було, ну, вражень купа. Думаю, що Аргентина.
Чому?
Простори. Ну, якби мені довелося змінювати щось кардинально, а це могло стати тільки в тому випадку, якби я виграв той мільйон, про який ми говоримо, то те, що мені лишилося, в великій мірі я витратив би на те, щоб жити абсолютно асоціально, поза суспільством. Думаю, немає там ідеї насправді зараз. Ну, тобто є декларативні якісь речі, але є партійці на місцях, які абсолютно порядні, хороші, віддані люди. Але при цьому, на жаль, я не знаю, скільки там це часу триває, тому що я в партії був вісім років. Почалося це, це до мене, чи вже в той час, коли «Свобода» отримала більше трошки влади. Але від більшості представників керівництва партії я не бачив кроків, окрім розмов, до виконання цілей, які вказані в програмі партії. Помовчав би. Я не настільки гуру думок, щоб вчити там, вчити людей чомусь. Кожен сам собі, ну, цар, Бог, хазяїн і так далі.
Бондаренко.
Міський голова.
Черкаська міська рада.
Будівля.
Нова якість.
Бортник.
Боднар.
Негативні емоції. Слова я не скажу, негативні емоції.
Департамент освіти.
Дружина.
Партія «Свобода».
Непоганий час.
Євпак.
Поки що немає сталої якоїсь асоціації.
Тетяна Нищик.
Дружина.
Засідання сесії Черкаської міської ради.
Зіпсований настрій.
Партія «Голос».
Думаю, що теж поки що немає якоїсь асоціації.
Воронов.
Друг.
М С К Дніпро.
Купа витраченого часу, нервів, але це було не дарма.
Ярослав Нищик.
Я самозакоханий.